Вітаю всіх любителів собак на каналі Пушинка Валюшка. В цьому відео ви дізнаєтесь про ще одну породу собак малінуа або ж бельгійська вівчарка. Назва дуже логічна, адже країна походження бельгійської вівчарки – це Бельгія. Всього різновидів бельгійської вівчарки є 4. Всі вони отримали такі назви на честь різних регіонів Бельгії. Головною їхньою відмінністю є шерсть. А так то вони всі схожі. Собака великий, є деяка слинотеча. Порода любить гавкати. Це чудова сторожова собака. Також він сімейний та активний. Дресируванню піддається легко. Переносить самотність 50 на 50. Ну і линька трошечки є. Тривалість життя цього песика 12-14 років. Вага ж 20-30 кг, висота 56-66 см. Характер ласкавий. Малінуа дуже віддані. Вивели бельгійську вівчарку з метою, що вона стане пастушою собакою. На сьогоднішній день ця порода дуже популярна. Дуже цікаво, що під час Другої світової війни був наказ в лапках нейтралізувати породу, яка затьмарює національну породу німецька вівчарка. На щастя, німецькі вівчарки та малінуа залишились у нашому світі популярними собаками. І все лишилось на своїх місцях. Малінуа також у Другій світовій війні були популярні тим, що вони виконували певні завдання на лінії фронту. Наприклад, малінуа почали використовуватися для передачі повідомлень. Малінуа з'явилися внаслідок схрещування різних пастуших собак. У цієї бельгійської вівчарки дуже добре здоров'я. Вони майже не хворіють. До речі, а чи була чи є у вас така порода собак? Пишіть в коментарі, і що ви про неї знаєте. Наостанок хочу сказати, що це дуже віддана собака. Вона захищає свою родину та територію дуже чудово. Вони дуже розумні та працездатні. Вони люблять, коли в них все виходить і вони догоджають власникам. Вони дуже активні і потребують постійного навантаження. Їм потрібно багато місця. Ну а на сьогодні в мене все. Це ще не все про цю породу собак, тому що про неї говорити можна дуже багато. Тому, якщо ви щось знаєте, пишіть. Дякую за увагу. До зустрічі!